Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати ковбасу курячу, легка, ситна і водночас невисокої калорійності, яка буде до вподоби усій сім'ї. Для приготування такої ковбаси мені буде потрібно м'ясо куряче, гомілки, бедра і філейна частина з помірною кількістю жиру, як ви бачите в кадрі. Використовувати лише філейну частину не можна, адже на виході ми отримаємо дуже сухий продукт. Я ж буду використовувати тазобедрову частину, яку я придбав перед цим у магазині. Як ви бачите, у неї вміст жиру дуже помірний, що додасть нашій ковбасі певної соковитості. Також для приготування мені буде потрібно ось такий мінімальна кількість інвентарю. Два, два термометра, один з них виносний, другий для виміру температури в центрі батону нашої ковбаси. Колагенова оболонка, діаметр сорок міліметрів, ваги, шпагат для перев'язування, мармурова ступка для подрібнення наших спецій. По спеціях я буду використовувати сіль кухонна шістнадцять грам на кілограм, з яку ми ділимо пополам. Перша частина – це сіль кухонна кам'яна, друга частина – це сіль нітритна. Можна без нітритної солі. По спеціях я буду використовувати перець чорний мелений, перець духмяний мелений, кмин мелений, коріандр мелений і мускатний горіх мелений, а також часник свіжий. Пограмовку спецій уся буде додана у описі до відео. Тож, розпочнемо. Як ви бачите у кадрі, попередньо я м'ясо вже подрібнив ось такими кусочками невеличкими, на такі полосочки. Як ви бачите, ось так. І зараз покажу на відео, докришу так, як я буду їх дрібнити. М'ясо ми дрібнемо невеликими шматочками, ділимо на ось такі невеличкі полосочки. Нарізаємо швидко до вільної форми. Десь трошки більше, десь трошки менше. Це все нормально. Тоді ми відправимо наше м'ясо, яке ми посолимо на ніч у холодильник. Після чого ми будемо вже його вимішувати разом із нашими спеціями. Після чого будемо набивати в оболонку і відправимо на осадження при температурі е, близькій до холодильника. Це плюс чотири, плюс шість градусів по Цельсію. Наша куриця вже вся покришена. Ось я вам продемонструю.
В неї вона має ось таку усю структуру, ось такими полосочками вона порізана. І зараз почнемо процес посолу. Сіль просипаємо не всю зразу і починаємо підмішувати її. Після чого додаємо знову певну кількість солі. Не всю відразу висипайте, тому що це буде, вам буде тоді сложніше її розподіляти у фарші вимішувати. І ось так ми її рівномірно промішуємо. М'ясо ми перемішали разом із сіллю, накриваємо харчовою плівкою та відправляємо у холодильник на ніч. Зранку ми будемо перемішувати за допомогою кухонного комбайну. М'ясо просоліло у нас. Як бачите, його температура на даний час у мене приблизно шість градусів по Цельсію. Нам в процесі вимішування не потрібно буде зараз підняти температуру фаршу більше, ніж десять градусів Цельсія. Через те ми дуже швидко починаємо процес вимішування. Так як в мене вже придбаний міксер, то я буду це робити на міксері. До цього я все робив вручну. Коли ви вимішуєте, коли ви вимішуєте м'ясо і ви відчуваєте, що вже воно починає нагріватися, то ліпше його відправити у морозилку і підморозити. Тому що із-за цього у вас утвориться бульйонний отік у вашій ковбасі. Так, тепер додаємо часник та додаємо спеції. І починаємо процес вимішування. Я буду вимішувати приблизно протягом п'яти хвилин. Ми закінчуємо процес вимішування. Як бачите, до утворення ось таких білих волокон потрібно вимішувати. Температура нашого фаршу зараз, як бачите, опускається. Все, температура у нас, як ви бачите, дев'ять градусів Цельсія.
Зараз ми відчищ... Зараз я відчищаю повністю від м'яса усі залишки, відправлю ще у холодильник, щоб трошки додатково прохолонуло. І буду набивати вже безпосередньо батони з ковбасою. Я вже фарш набив у тубус для ковбасного шприца. Ковбасний шприц у мене також охолоджений попередньо для того, щоб зменшити контакт м'яса з теплими частинами, які будуть в процесі набивки. І зараз розпочинаю сам процес набивки. Підігнав фарш до кінця цівки. Беремо оболонку. Оболонку я попередньо замочив у теплій воді протягом п'ятнадцяти хвилин, зв'язав одну сторону шпагатом і приготував шпагат для в'язки з іншої сторони. І розпочинаємо процес набивки. Ми набили батони з ковбасою. Як бачите, на них видно і спеції наші, які рівномірно розподілені по всій ковбасі. І ось така кількість у мене вийшла з одного кілограма сімсот п'ятдесят грам, три з половиною батона. Та відправлю на осадження протягом восьми-десяти годин при температурі чотири-шість градусів Цельсія. Ось в такому положенні у нас буде ковбаса висіти вісім-десять годин. У нас осадка завершилася, після чого я ковбасу вивісив при кімнатній температурі на чотири години для отеплення. І буду відправляти тепер на сушку у духовку. Сушку в духовці я буду проводити при температурі шістдесят градусів Цельсія протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Потім буде в мене йти жарка при дев'яноста градусах протягом до температури в центрі батона ковбаси шістдесят градусів. Ось таким темпера-, термометром я засуну її сюди, в центр ковбаси проб'ю через хвилин сорок. І потім, коли в мене буде температура шістдесят градусів у центрі батона ковбаси, я у деко духовки налью кип'яток і буду доводити е, температуру в центрі ковбаси до шістдесяти дев'яти градусів. Ось на такому термометрі.
Як бачите, термометр вже я погрузив у нашу ковбасу. Відправляю я її в духовку, закриваємо дверцята і слідкуємо за температурою за допомогою виносного темпера-, термометра. І дивимося за нашою вже температурою, яка буде у нас на термометрі. Варку проводимо наступним чином. У наше деко виливаємо кип'ячу воду, опускаємо температуру до вісімдесяти градусів Цельсія. Так. В противень налили воду, зменшуємо температуру до вісімдесяти градусів Цельсія і доводимо температуру в центрі батона до шістдесяти дев'яти градусів. І на цьому у нас процес термообробки закінчується. Після чого відправимо на душування хвилин на десять під проточну холодну воду. Варка в мене закінчилась. Як ви можете подивитися, температура в мене майже сімдесят градусів, шістдесят дев'ять. Ось і все. Зараз душування проводжу ось таким чином. І все. Наша ковбаса вже готова. Давайте розріжемо і подивимося її вигляд. Ось. Як бачите, вона має ось такий вона зараз має вигляд. Сочна, упруга, як бачите, вона не, не вивалюється. Жиробульйонного отьоку у нас немає. І давайте зараз подивимося, як вона в нас буде чиститись. Так, трішки погано відчищається від моєї оболонки. Ну, це ми можемо виправити, відправивши нашу ковбасу під теплу воду. Зараз зроблю паузу і вам покажу після теплої води. Ось цей кусочок я піддав зараз теплій, теплій воді. Я зараз вам покажу, як він буде чиститися.
Як бачите, після того, як ми піддали теплій воді, оболонка дуже гарно у нас сходить. Цей таким лайфхаком можете користуватися для всіх ковбас, які знаходяться у колагеновій оболонці, якщо вони у вас дуже погано знімаються. Ви піддали її буквально на секунд тридцять теплій воді і дуже гарно зняли всю шкірку з ковбаски. О, розвалилося. Ну, нічого. Давайте подивимося, як буде обчищатися всей кусочок у нас. Зараз підріжу її. Ну, як бачите, обчищається вона доволі непогано. Ось, як бачите, вона доволі гарно чиститься. Тобто потрібно нашу оболонку буквально на пару хвилин дати теплій воді. Дякую всім за перегляди, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Попереду ще дуже багато цікавих відео. Слава Збройним силам України! Слава Україні!